Світлана з міста сонячного міста Бердянська. Я прокинулася о 4:00 ранку від вибухів. Через 5-10 хвилин вони повторилися. Я знала ці звуки, бо з 2014 року чула їх впродовж 2 місяців, поки орки намагалися захватити Маріуполь. З 27 лютого 2022 року Бердянськ під окупацією. І всі оті страшні історії про катівні, підвали колаборантів, різну наругу, це і про Бердянськ також. Так, як і всюди, куди прийшли руський мір, суспільство розділилося на тих, хто не сприймав це, і тих, кому байдуже. От прям так і казали, все одно хто, аби була робота і не чіпали. Але були і відверто промосковські персонажі, когось надихались якісь спогади молодості. Нам же всім тоді навіювали, що Москва – це страшенно круто. У когось були свої дрібні образи на Україну. Моя особиста історія – це ще й про те, як межа проходить не просто по країні, а по твоїй власній сім'ї. Бо я з доньками жити за таких умов не змогла. А чоловік зі своїми батьками лишилися. Я не стала чекати, доки та орда прийде і забере моїх дітей, моїх молодих дівчат. Відтак у нас нібито й будинок цілий, а повертатися нам нікуди. Як ми зможемо після цього там жити? Рік тому, у липні, ми виїхали. Пощастило, що знайшли перевізника за більш-менш прийнятну ціну, за 2000 гривень за пасажира. Бо знайомі виїжджали по 7 тисяч і більше. Спочатку поїхали до Василькова, але потім старша донька вступила до Полтавського кооперативного. Тож вирішили, що їдемо до Полтави втрьох. Знаєте, я вважаю, що в тому, що з нами сталося, потроху винні всі ми, бо часто занадто толерували російську присутність в Україні, дозволяли роками зверхньо ставитися до себе, дозволяли їм вести себе тут як вдома. Я дуже шкодую, що в 2014-му не вірила хлопцям-атошникам, а слухала тих мишебратів, які завжди жили погано. Бо причина не у владі, а в них відсутність бажань, професійних амбіцій, алкоголізм. Я працювала в тому числі у державній соціальній сфері, тому надивилася тих, хто чекає, що хтось прийде і нагодує з золотої ложки.
За кілька днів від початку активної фази війни в магазинах вже зникли продукти і товари першої необхідності. Полиці в аптечках теж моментально спорожніли. Із Запоріжжя волонтери намагалися передавати гуманітарку, але у Василівці все стопорилося. Завозити у Бердянськ орки заборонили. І як же гидко було дивитися, що ФОПи, які зголосилися співпрацювати з новою владою, за тиждень вже виставляли гуманітарку у своїх магазинах. З 3 березня і майже 8 місяців до листопаду у місті не було газу, а електромережі просто не витримували навантаження, яке моментально зросло. Для ремонту електромережі обленерго треба було передавати запчастини з підконтрольної України території, але новоприбульці цього не дозволяли. У них все є, їм нічого не потрібно. Натомість нам розповідали, Україна вас покинула, а ми вас рятуємо. Полтава прийняла нас добре, але те, що особливо відчутно влітку, відсутність великої води, до якої ми звикли в Бердянську. Море сниться. З усіма своїми звуками і запахами, з усією палітрою кольорів у різну пору року. Тільки закрию очі, воно ніби поряд. Здається, що це найбільше, чого хочеться, торкнутися цієї рідної, солоної води. Хоча ні. Найбільше я таки хочу перемоги. Я навіть не уявляю, що я робитиму, коли про неї почую. Мабуть, впаду на коліна і дякуватиму Богу, нашим захисникам, всім, хто її наближав, всім, хто вірив і щось робив для цього, всім, хто заплатив за неї таку страшну ціну. Усім. Дякую.